Ну, якщо ми говоримо про монастир жіночий, який сьогодні діє, звичайно, що кожен, як і кожен монастир, він відіграє роль як один із осередків такого подвижницького християнського життя. Тому що не кожна людина відважиться залишити цей світ і піти в монастир, придавшись цьому великому чернечому правилу, правилу чернечого життя. І тому для людей сьогодні секуляризованих монастир щось таке дивне, особливе, але являється прикладом, як людина може долати труднощі, які є на її життєвій дорозі. І тому, як і кожен монастир, так і цей особливо, а особливо він тому, що це ще жіночий монастир. Коли, споглядаючи на життя, дивишся, скільки молоді вагається, що робити, як жити, куди податися, які цінності ісповідувати, то дивлячись на тих молодих черниць, які знайшли сенс свого життя, звичайно, підбадьорюєшся, думаєш, не так все страшно, долаєш труднощі, а, власне, в доланні цих труднощах знаходиш ціль життя, сенс життя, перспективу свого руху вперед по життєвій дорозі. І тому багато людей, підбадьорюючись, долає труднощі і знаходить, що в теперішніх умовах також можна бути щасливим і задоволеним від того, що ти робиш і як ти живеш.
Чоловічий жіночий монастир має якусь різницю за уставом життя, за типом?
Ну, наші монастирі, кожен індивідуальний зі своїм уставом, якимось внутрішнім, і це треба визначати, який монастир якийсь має особливості. Але якщо дивитися на загал, звичайно, що монастир один від одного нічим не відрізняється. Тільки тим, що там живуть, що це жіночий монастир, а це чоловічий монастир. Але обітниці, правила чернечого життя, закони чернечого життя в цих монастирях одинакові.
Наскільки тяжко відроджувати монастир, адже другий поверх – це повна руїна. Чи є якась допомога звідкись? Хтось допомагає?
Ну, особливість відродження не тільки монастирів, а й храмів – це те, що відроджують різними способами, в які тільки можна. Це і цільові якісь пожертви, які складають благодійники, це і дрібні пожертви, це і якісь проекти, які задіюються в відродженні монастирі. В тому числі інколи буває, що виділяються державні гроші.
Не у всіх монастирях, але інколи виділяються державні гроші. Тому, власне, що стосується цього монастиря, то там різні проекти, за допомогою яких нам вдається, власне, із руїн робити оцей монастир такий, яким ви його на сьогодні бачите. Тому що перший, що другий поверх був одинаковий, але тепер на першому можна жити, ну а другий, сподіваємося, що з допомогою Божою Господь вкаже нам, як треба працювати і кого задіювати, щоб відродити повністю цей монастир. Тому там різні джерела фінансування відродження цього монастиря.
Але церкві не дають робити, оскільки це пам'ятка архітектури. Гальмують.
Ну, звичайно, що, знаєте, на сьогодні найбільша допомога з багатьох сторін було б – це не заважати. Не просто бюрократія, де треба дотримуватися законодавства. Ми і самі зацікавлені дотримання всіх норм і правил, які цього вимагають. Але безчисленна кількість перевіряючих порадників і інших людей ну, просто заважають, тому що не можна працювати. А як працювати? От робіть щось інше, або в кінці кінців їдьте просто в Київ за якимись дозволами. Ті дозволи, які можна отримати на місці, поради на місці, відсилають швидше всього в Київ. Така місцева безвідповідальність. Допомагати не допомагають, заважати заважають, навіть як ті кошти, які ми знаходимо, і вони не потребують якихось особливих дозволів. Але просто не можна.
Ну і до більш святкової тоді теми, до Різдва. Як правильно провести 6 січня, передріздвяний день? Які страви можна готувати, які не можна, скільки їх має бути, і монастирські традиції, які є щодо цього.
Ну, ви знаєте, таке, якби воно не звучало, питання, ну, воно є дивне, як і скільки страв. Немає такого числа, в яке б ми щось символізувало, тому що любу цифру і любе число, яке б ми не назвали, воно має якусь певну символіку. Чи ти приготуєш 6 страв, чи ти приготуєш 12 страв, як кажуть, до Різдва, і це називають багатою кутьою. Не так це важливо. Важливо, що для тебе саме свято Різдва означає. Ти готуєшся, що воно в твоєму житті, яке має значення. Ось це найважливіше. А все остальне – це звичаї, традиції, обряди. В кожному селі різні, в кожній сім'ї по-різному починають. І навіть в кожному монастирі це починають по-своєму. Тому що монастир в себе впитує Традиції народного характеру. І черниці, які приходять, чи ченці, які приходять з міру, вони теж привносять свої і хочуть, щоб в монастирі щось було те, що нагадувало, як було в них вдома. Церковні правила цього не дозволяють. І тому звідки ченці, звідти й традиції, і відповідно вони так зустрічають свято Різдва Христового. Тому неважливо, скільки кількість страв, важливо розуміння, що для тебе значить день народження Ісуса Христа.